Як у кантоні Женева вирішується питання з державною мовою? Нормативною мовою тут є швейцарський діалект французької мови і проживає 190 національностей різних. При цьому мовне питання давним-давно вирішено і все працює, не викликає ніяких ні в кого сумнівів. І давайте подивимося, як саме на рівні міжособового спілкування. Тобто це сім'я, друзі, знайомі, навіть у громадських місцях, якщо люди не підвищують голосу, говорять стримано, не заважають іншим в громадських місцях, ніхто не має права втручатися в таку приватну розмову, мама з дитиною, дві подружки і так далі, тому що це буде порушенням прав людини. Інша справа, прямо протилежна, коли людина мусить, зобов'язана, повинна використовувати лише державну мову. Це питання працевлаштування, медичне обслуговування, сфера обслуговування, адміністративні процедури, наприклад, продовження дозволу на проживання, рівень Б1 треба здати, на громадянство, 4 екзамени, там, крім того, що прожити десятки років і інші вимоги. 4 екзамени треба здати, перший з яких мовних, і лише державна, без варіантів. І це дуже дисциплінує людей. Це просто магічно діє. Якщо ти не можеш висловитися нормативною мовою, будь ласка, найми собі перекладача або користуйся автоматичним, але лише державна мова.